Хочу показати вам свій пепіно. Ось такий кущик. То в мене інжирчик, я вже розпродався. Дякую вам. Дивіться, що зима на дворі. А він що? Бачите, все росте більше і більше. Там, там, там. Ось тут. Бачите? А зверху дивимося. О, в'яже. В'яже як. Десь тут ще бачив. Тут в'яже. Ось тут в'яже, бачите? Ось тут в'яже. Ось тут. Ось такий пепіно. Ще тут, бачите, цвіте. Ось такий зимовий пепіно.